Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Перший Б клас, класовод Ярош Людмила Федорівна.
Починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Аплодисменти першокласникам!
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Відкрий же швидше, школо, двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань, щасливих вам доріг!
Право подати перший дзвінок надається учню одинадцятого класу Дисичу Сергії та учениці першого класу Секі Валерії.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми і науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник.
Вбрав вересень калину у намисто, з птахами щедре літо відлітає. Перший дзвінок лунає урочисто, бо рік новий навчальний наступає.
А зараз, любий друже мій, вже час. Два покоління всіх вітає нас. Тож зустрічай наш випускний та перший клас.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь.
Ми привели собі на зміну маленьких діток, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
З дитсадком розпрощались, у нас канікули були, а сьогодні.